Івана Купала здавна вирізняється з-поміж інших українських свят, адже є найколоритнішим та найцікавішим. І саме ним закінчується літній сонячний цикл. День Купала оповитий магією та сповнений надією, які супроводжують потім впродовж усього життя кожного, хто хоч раз відчув таїну Купальської ночі.
Я була дівчиною, напевно, мені було років шістнадцять. І я так свято вірила в те, і коли в той момент мені бабуся казала: дитинко моя, от як в той момент, коли спускаєш на воду вінок, загадай. І я так всю свою енергію брала і загадувала, і ну, щось збувалося, звичайно, а щось ні, щось колись там через багато років. Але то є велике таїнство кожної дівчини.
У дитинстві то справляли там е, якусь качана сплели. Так. Не так, як зараз, звісно.
Я, мабуть, свою е, квітку папороті не знайшла, але купалися ми на тій стороні. Купалися ми не тому, що ми жили там на, Ма- на Маківці і е, там, ну, е, наскільки я пам'ятаю, в дитинстві тільки поспівали е, м, вишні, ми плели оці качани, да, і це було дуже гарно. Ми плели так же само віночки. Ну і, звичайно, такого дійства, яке сьогодні є тут, е, його не було, можливо, це було якось е, е, простіше, да? Можливо, це було якимось е, чином, воно, е, мабуть, і без вас, журналістів, було, але це було свято, тому що, мабуть, багато років воно святкується тут у нашому селі. І е, для нас було, що багаття ми палили, е, стрибали через нього, купалися. Е, І мені дуже запам'яталися оці великі качани з вишень. Ось я згадую, так було е, свято Івана Купала, коли я була в дитинстві.
Споконвічні купальські традиції в сучасній Україні не стали давніми та застарілими. Навпаки, з року в рік святкування намагаються організувати з найбільш точним відтворенням усіх традицій. Купала називають богом плодючості і зображають з відповідними ознаками, що символізують чоловічий початок. Головними персонажами свята є Купала та Марена. Вони уособлюють чоловіче, сонячне і жіноче водяне божества.
Ну от, синулю привезла, щоб він теж подивився. Думаю, що йому буде цікаво, і потім будемо згадувати. Думаю, що Класно, мені сподобалось.
А власне це свято язичницьке, яке прийшло з прадавнини до нас і яке сприйняла християнська церква. І по великому рахунку це, мабуть, душа українства. Потрібно подякувати житомирським таким етнографам, які відкопали багато того прадавнього. І от елементи прадавнього з елементами новітніх, оцих всіх нових прибамбасів, вибачте за таке непарламентське слово, безумовно відтворює і, і, і давнину сиву, і оте новітнє віяння, яке є сьогодні в суспільстві.
Відтворюють купальське дійство ось уже п'ятий рік поспіль на всеукраїнському рівні в поліському селі Немиринцях, що на Ружинщині. Хоча масштабне святкування Купала в цьому селі розпочалося значно раніше.
Насправді є декілька дат. Десять років, як я за моєї підтримки проходить, бо проходило і раніше, але за моєї підтримки десятий рік. Сім років як більш-менш на е, серйозному рівні, а чотири роки це коли е, насправді, на мій погляд, на найвищому рівні проходить таке свято в цьому селі. Сьогодні от такі е, ювілейні дати.
Вже вкотре на своїх схилах немиринці зустрічають усіх охочих віднайти квітку папороті. Цьогоріч можливостей здійснити свої мрії, особливо для дівчат, побільшало, адже на них, окрім вінків та вогнища, чекали ще й справжні червоні вітрила. Цьогорічна програма Всеукраїнського фестивалю «Купальські роси» відтворила душу українського села, гармонійно поєднавши традиції із сучасними піротехнічними винаходами людства, що дало святу колориту та дозволило усім присутнім поринути в атмосферу магії купальської ночі.
Ми щороку вдосконалюємося, і кожен із нас побачить квітку папороті у свій спосіб, тому що наші спеціалісти працювали більше півроку, щоб витворити те, що ви будете бачити.
Гості з усієї України та з-за її меж, уповноважені посли з трьох країн завітали до немиринців, щоб знайти свою квітку папороті. Пані Оксана приїхала на купальське свято із Західної України. Жінка щиро здивована масштабністю фестивалю в Немиринцях та традиціями купальського дня, адже зізнається, що в її рідних Чернівцях свято Івана Купала не збереглося.
Взагалі не святкують так. Знаю, у нас більш такі свята там Маланка, наприклад, у нас більше новорічні свята святкують, чи ні?
Тому що Новограді Волинському, в принципі, теж славиться тим, що гарні у вас лесені джерела є, вам є з чим порівняти, як вам Немиринці.
Просто неймовірне це дійство. Молодці, я вам скажу. Таких треба робити в кожному місці. Отак. Це просто славно. Мені подобається. Ура їм!
Якщо хтось не знайшов квітку папороті в Немиринцях купальської ночі, то підкову на щастя отримав точно, адже їх вже другий рік поспіль виковує усім бажаючим майстер ковальського мистецтва з Новоград-Волинського.
На щастя дарувати людям.
Голова політичної партії «Українська платформа Собор», який є засновником всеукраїнського фольклорного фестивалю «Купальські роси» в своєму рідному селі, Павло Жебрівський не приховує гордості та щороку з радістю приїздить на Купальські роси. Він впевнений, що шлях його рідних немиринців від звичайного українського села до перлини нашого краю має стати прикладом наслідування для інших, не менш мальовничих сіл в Україні.
Ви знаєте, я коли думав е, започатковувати такі фестивалі в себе в селі, я підшуковував якраз якесь суто українське. Масляна, Новий рік, Пасха і інші свята є великими святами. Але е, по духу українським, коли енергетика просто пре, мабуть, це Івана Купала. І тому це Івана Купала проходить і є такий фестиваль «Купальські роси».
Фестиваль «Купальські роси» став для немиринців своєрідним променем, який осяяв українське село не лише на всю Україну, але й далеко за її межі. Та історія життя немиринців нерозривно зв'язана з історією всієї країни та сягає у глибину віків. Саме це спонукало житомирського історика Геннадія Махоріна написати та подарувати в день фестивалю місцевим жителям та усім бажаючим свою книгу дослідження про поліську перлину України.
Можуть люди прочитати про тих мешканців, які жили станом на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік у Немиринцях. Тут переписана кожна сім'я, її склад, чим займалися, рівень освіти, рідна мова і так далі. От. І я думаю, що багато хто з корінних мешканців знайдуть своїх прадіда, прабабусю, прапрадіда і зможуть відновити і рік народження, і ім'я по батькові. І це, я думаю, підштовхне їх до вивчення свого родоводу і буде прикладом, я думаю, і до збереження цієї пам'яті для їхніх дітей і внуків.
Подарували немиринці Україні і славних синів, які своєю працею прославляли та прославляють свою маленьку батьківщину.
На початку національно-визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли утворилася Українська Центральна Рада, проголошена була Українська Народна Республіка, постала проблема створення от, уряду, і першим міністром фінансів Української Народної Республіки став Христофор Антонович Барановський, уродженець Немиринців. І він також став першим главою Українського державного банку. І це теж треба не забувати. Потім наступником його став Христоф... Туган Барановський, відомий економіст. От, то про нього більш відомо, а про Христофора Антоновича, на жаль, мало. І я стараюся про це розповідати, щоб люди могли чим гордитися, пишатися, наслідувати От, і бути гідними слави свого уродженця Христофора Антоновича Барановського, який, до речі, працював у першому на правобережній Україні кредитно-ощадному товаристві. У Немиринцях виникло перше на правобережжі кредитно-ощадне товариство тисяча вісімсот сімдесят третього року. От. І пізніше вже сам Христофор Антонович став засновником Дзензелівського кредитно-ощадного товариства на Уманщині. І вони, оці два товариства, стали зразком для появи інших кредитно-ощадних товариств, от, в Україні.
Стосовно сім'ї Жебрівських, я думаю, що вже з часом вони в свій час війдуть в історію, тим не менше, можна сказати, ця родина згадується у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому?
Так, станом на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік у селі проживала Олександра Іванівна Жебровська, яка народилася в селі Бухни, була вдова, от, мала сина Павла Івановича, дітей, і тут перелічується. І якраз вона, її, її діти стали, скажімо так, продовжувачами роду Івана Жебровського, її батька, і Павло Іванович, Філя Іванівна Жебровська, це є якраз нащадки от цього роду. І вони зробили багато для того, щоб немиринці були славні, відомі на всю Україну. І прикладом того, як треба дбати про село, як зробити його красивим. І вони показали приклад того, як ставитися треба до своєї місцевості, як треба шанувати свій край. І я думаю, що таким чином вони подбали про формування побутової культури місцевих мешканців.
Щорічний фестиваль «Купальські роси» є святом не лише для гостей, але й для місцевих жителів. Усі вони без зайвого пафосу дякують своєму землякові Павлу Жебрівському, який, як справжній ювелір, зробив зі звичайного українського села справжню коштовну перлину.
Дуже довольні, що є така людина в селі, яка піддержує село і всіх людей. І хто звернеться, нікому не відказує нічого.
Пані Надія пам'ятає, як проводився перший фестиваль «Купальські роси» та відзначає, що за ці роки рівень культури приїжджих лише зростає.
Вже стараються убирати. Зразу то було так, а зараз вже більше убирають.
Ми дуже просимо всіх наших торгівців, ну це вже традиція, вони вже готові до того всього. То є культура. Власне, ми ж виховували декілька років і бачимо, сьогодні є результат. Бо так і в суспільстві потрібно виховувати нас, да, українцями, а потім ми побачимо результат.
Крім морального задоволення для немиринчан, купальські роси вже стали можливістю і непоганого підзаробітку.
Коли вперше ми проводили купальські роси, я звернулася до мешканців Немиринець, кажу: жіночки, а давайте там пирогів напечіть, картоплі зробіть, сала, вийдіть, продавайте, і, ну, якби гостей приймайте, і вам зиски, і, і людям добре. Вони мені не повірили, але щороку все більше і більше вони готуються, а вони навіть кабанів годують, щоб шашлики жарити, там щось робити. То є для них бізнес. І вони щиро раді, що приїжджає така велика кількість людей. Минулого року приблизно було десь сорок тисяч.
З настанням сутінків розпочалося основне театралізоване дійство «Магія Купальської ночі», яке щороку з послідовним відтворенням обряду святкування Івана Купала професійно представляє колектив Житомирського коледжу культури та мистецтв імені Івана Огієнка. Цього року організатори, окрім таїнства плетіння вінків, стрибання через багаття, дивували усіх присутніх показовим повітряним авіашоу, стрибанням парашутистів та грандіозним фаєр-шоу. Фестиваль «Купальські роси дві тисячі тринадцять» відбувся та закінчився масштабним феєрверком, який своїми гучними та яскравими вогнями ніби запрошував усіх присутніх на зустріч наступного року.
Івана, та й накопала. Пливе віночко, пливе віночко, пливе до голубочка. Кого кохаю, нехай дістане, нареченим для мене стане Іване. Ой, на Івана та й накопала, папороть квітка та й розквітала, полум'я в лозі гріло палало. Вниз за рікою поплив віночок, забрав до того серце дівоче, кого любила, кого кохала. Пливе віночко, пливе віночко, пливе до голубочка. Кого кохаю, нехай дістане, нареченим для мене стане Іване. Ой, на Івана копала, ой, на Івана та й накопала, ой, на Івана та й накопала. Пливе віночко, пливе віночко, пливе до голубочка. Кого кохаю, нехай Хай те стане нареченим для мене стане Іване. Іване. Ой, на Івана та й накопала. Іване. Ой, на Івана та й накопала. Іване. Ой, на Івана та й накопала.